Благодійним концертом біля обласної філармонії у Кропивницькому відкрили всеукраїнський вокальний фестиваль «Конкурс «Калиновий спів». Його присвятили захисникам та захисницям України. Гроші збирають на потреби Збройних сил України, сказала керівниця обласного центру народної творчості, співорганізаторка фестивалю Наталія Соменко. До благодійного концерту та продажу оберегів, картин та сувенірів долучились усі 49 громад Кіровоградщини.
Кошти ми збираємо військовим медикам, так як наш директор зараз в Бахмуті захищає нашу Україну. Ми планували автомобіль в першу чергу, а потім уже всі необхідні матеріали, і речі, які їм потрібні.
На калину біля філармонії пов'язали стрічки. Це традиція, якій 31 рік. Саме стільки років фестивалю, каже Наталія Соменко. Торік через повномасштабне вторгнення Росії фестиваль проводили онлайн. Цьогоріч учасники присилають записи своїх виступів.
Військові дії проходять, і не усі солісти мали змогу приїхати. Ну і ви бачите, тривоги, тривоги, і через що вирішили провести дистанційно.
Колектив Оксани Горбенко з села Первозванівки приїхав для участі у благодійному концерті.
Саме зараз потрібна моральна підтримка, духовна підтримка нашим воїнам. Так як це благодійний захід, ми не могли відмовитись, тому що це кошти підуть на нашим ЗСУ.
Разом учасники благодійного концерту та відвідувачі заспівали «Червону калину».
Такі заходи дуже важливі, адже Україна має єднатися, ми маємо бути сильні, єдині і незламні. Ми вже зробили з колегами свій донат.
Цьогоріч учасників конкурсу 258. Це колективи та виконавці з 10 областей та один колектив з Чехії, розповіла суддя Людмила Ніколаєнко.
Пісні зараз відродилися саме і стрілецькі, і козацькі, і сучасні, і сучасних авторів, сучасних молодих композиторів. І в нас є багато авторських пісень саме на патріотичну тематику, саме на тематику воєнну.
Серед вимог головні називає такі.
Живе виконання. У нас супровід повинен бути живий або це акапельний спів.
Переможців визначать у 6 номінаціях. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.